Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. У мене на каналі вже доста давно не виходили ролики. Я не буду пояснювати, по якій причині, но вже думаю, що вже нині будуть виходити ролики май часто. І нині хочу поділитися з вами дуже добру і смачну страву із кабачку. Вона така із весняним або літнім смаком, хоча іще кабачки несуть, не прийшов такий сезон на них. Ну, бо мої діти захотіли, та я купила та й приготувала всяку страву. Страва за цим рецептом получається неймовірно смачна. Така запіканка із фаршем, вона і ситна, і легка, і з таким смаком літа. Там є кроп, чеснок, ну дуже добра, ситна і легка така. Її можеш їсти як горячу, так і холодну, ко як собі вже май любить. Усім ся полюбила, так що я вам лишаю рецепт, а ви собі зберігайте і готуйте на здоров'я. А для того мені треба такі продукти. Молоді кабачки я взяла чотири штуки, такі невеличкі, рівно один кілограм. Цибуля, морква, твердий сир, у мене був у камері домашній, та я взяла його. Яйця, фарш, у мене свиний, але ви можете брати любий, який ви любите. Манка, ми кажемо гріз. І такі спеції: сіль, чорний молотий перець і сухий чеснок. Ну та іще, крім всього, мені треба зелень, петрушки або кропу. Першим ділом треба поресилувати кабачки на великому реселові. Ге на сякому. На такому, що яблука реселувати. Так, поресилувала їх. Нараз їх посолю. Файно перемішаю лопатку, або можеш ложку перемішати. І лишаю, або вони пустили сок. А я дотить займуся другими справами. Моркву я поресилувала на такому самому великому реселові. І покришила надрубно цибулю, так як на зажарку. У фандел наливаю олії, десь дві столові ложки приблизно. Висипаю цибулю.
І просто її треба підсмажити до світло-золотистого кольору. Коли цибулька малося поджарила, тоді кладу туди моркву і жарю із морквою буквально одну хвилиночку. І все, зажарочка у мене готова. Тепер я її забираю з плити і лишаю, аби вона застила. Тим часом кабачки у мене постояли, і тепер із них треба виджати лишній сок. Так, сок я витиснула, стало їх май мало, бо вони були дуже сочні. Тепер кладу сюди фарш, кладу зажарку. Вона вже така простила, чуть-чуть тепленька лише. Можеш її спокійно класти. Виливаю збиті вилкою яйця, трясу сушений чеснок, то ся кладе за смаком. Нараз посолю, теж за смаком. І чорний молотий перець також за смаком. Висипаю манку і кладу зелень кропа. У мене кроп із камери. Ви можете брати свіжий або петрушку, то вже за вашим бажанням. І тепер це все треба файно перемішати. Можеш перемішати ложку або можеш зробити руками. Я перемішую руками, бо мені так май зручно. Почала мішати і увиділа, що яєць буде мало. І нараз вам показую, що додаю ще одне яйце і так перемішую. У описі я вам усе напишу, що кулько в мене пішло. Так, усе я файно перемішала. Ви ще за бажанням можете додати якісь спеції або якісь приправи, які ви любите. Я більше нич не додаю, бо мені дуже ся любить, просто би був такий смак. Там файно ся чує і е, сушений чеснок, і чорний перець, е, кроп дуже придає таку свіжість страві. Так що я більше нич не додаю. І все, тепер всю масу готову мені треба перекласти у форму, у яку я буду запікати. У мене така форма скляна, квадратна. Ви можете брати любу форму, у яку можна запікати.
На низ наливаю маленько олії, десь одну столову ложку. Розмащую по всій формі. Може, навіть іще чуть-чуть подлити, десь півтора ложки. І тепер сюди перекладую нашу масу, яка у нас готова вже. Файненько розрівнюю. Аби всюди було одинаково товщина. І кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання верх і низ. Так, пройшло п'ятдесят хвилин. Я вибираю із духовки і тепер зверху притрясаю сиром. І опять кладу у духовку буквально на пару хвилин, аби ся просто розтопив сир ізверху і зробилася файна шкориночка. Пройшло буквально п'ять-шість хвилин, сир розплавився, зробилася шкориночка і запіканочка у мене готова. Вона ще шкварчить, горяча і дуже смачна. Но запах просто неймовірний. Дуже файно пахне. Страва получилася дуже смачна, сочна, ситна і така якби і легка. Як я вже й казала, можеш її їсти як у гарячому, так і в холодному вигляді. Так що обов'язково приготуйте. Я брала свинину, а ви можете взяти курятину або говядину, телятину, то вже за вашим смаком. Воно по-любому буде смачно. І час випікання, коли вона буде запікати в духовці, теж може бути різний. Просто у мене така доста була май товста, та я випікала мало май довго, у вас це може спекти мало май скоро, то вже таке діло, ви ся собі дивіть по своїй духовці. А обов'язково приготуйте і думаю, що вам ся полюбить. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах.
Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!